Досить цікаві запитання, і харчування важливе не лише при мігрені. Взагалі, харчування важливе для здоров'я в цілому. Не можна сказати, що от треба їсти здорову їжу, там, середземноморську дієту, щоб не було головного болю. Треба їсти здорову їжу, щоб взагалі стан здоров'я був гарний, менше ризиків інфарктів, інсультів і, безумовно, збалансована дієта допомагає зменшувати кількість нападів головного болю. Що важливо при мігрені зауважити, так це кожен для себе має вишуковувати ті продукти, які провокують головний біль. Найчастіше це алкоголь, це червоні вина або ж сухі ігристі вина. Це можуть бути деякі продукти, такі як витримані сири, як чорний шоколад, індюшаче м'ясо. Проте все індивідуально. Чи можна правильним харчуванням досягти стану, щоб абсолютно не було нападів? На жаль, ні.
Що стосується води при мігрені, як вона може впливати на приступи? Зневоднення є також досить поширеним тригером розвитку не тільки мігрені, а й в загальному розвитку головного болю. І, звісно, якщо ви помічаєте, що зневоднення може у вашому випадку призвести до мігрені, потрібно за тим слідкувати, скільки води ви приймаєте, і тобто, щоб не допускати зневоднення. Ну, немає такого цільового рівня, щоб ми могли сказати, що потрібно кількість там якусь певну випити, але це має бути наближено до 2 літрів чистої води на день. А що стосується зневоднення, тут варто розуміти, що MozOk гарно функціонує, коли є баланс між водою та електролітами. І тобто, коли води стає менше, коли збільшується концентрація електролітів, це може впливати на певні рецептори, і саме це запускає приступ мігрені.
Як зробити так, щоб голова не боліла, але й посвяткувати? Якщо ви знаєте, що певні речі провокують у вас головний біль, наприклад, прийом алкоголю, то варто бути відповідальним і чітко розуміти, що на святі я вип'ю алкоголь, але потім буде боліти голова. Або ж його не вживати. А так, рекомендації можуть мати загальний характер лише. Це достатньо спати, то не, <laughs> якщо ви прогуляєте всю ніч, і, вірогідно, це може стригерити напад головного болю. Якщо ви дуже сильно вип'єте, це теж може стригерити. Ну, а так, щоб от щось зробити до того, щоб випити і потім голова не боліла, ну, таких див не буває, на жаль.